Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Павло Григорович Тичина. Ви знаєте, як липа шелестить? 1911 рік. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить. Піди збуди, цілуй їй очі. Кохана спить. Чуєш бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дідугани. А солов'ї? Та ви вже знаєте, як сплять гаї. Літературний рід лірика. Жанр ліричний вірш або елегія. Вид лірики інтимна та пейзажна. Провідний мотив – світле й радісне почуття кохання весняної ночі. Віршовий розмір – ямб. Вид римування – перехресне. Композиція – дві шестирядкові строфи. Поезія належить до жанру пейзажної лірики. Як відомо, ліричні пейзажі – це своєрідна форма пізнання людської душі. Вірш – пейзаж-паралелізму, що нагадує фольклорні твори, де картини природи пов'язані з душевними настроями, а події людського життя часто виступають як паралель до явищ природи. У цій поезії відчутна єдність пейзажного образу і ліричного настрою. Духовна спорідненість ліричного героя зі світом природи передається всією силою барв, мелодій, голосів рідної землі. Картини природи і людські почуття чергуються. Ви знаєте, як липа шелестить у місячній весняній ночі? Це пейзажний етюд. Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Кохана спить. Це переживання ліричного героя. Риторичні запитання, риторичні оклики, а солов'ї привертають увагу до краси весняної ночі, готують до сприйняття наступної картини.